Прокурором доведено в апеляційному суді незаконність вимог Середнянської селищної ради, яка намагалася передати у комунальну власність земельні ділянки державного підприємства «Червона зірка». Західний апеляційний господарський суд повністю задоволив апеляційну скаргу прокуратури, скасувавши рішення суду першої інстанції, яке створювало загрозу для державних активів. Йдеться про земельний масив, що історично охоплював понад чотири тисячі гектарів на Ужгородщині. Середнянська селищна рада намагалася через суд припинити право постійного користування підприємства землями. В свою чергу це б дало можливість зарахувати землі до комунальної власності, а в подальшому розпорядитися ними. Прокуратура в суді довела, що такі вимоги є безпідставними та суперечать вимог законодавству. Земля є невід'ємною частиною єдиного масивного комплексу підприємства. Її вилучення призведе до знецінення активу та завдасть збитки державі. Слід наголосити, що вказане рішення має принципове значення для недопущення бездіяльності вибуття державних земель і збереження стратегічного ресурсу.